А ви пили в цьому сезоні гарбузове пиво? Pumkin Ale Гарбуз. Версія 2024 від львівської крафтової броварні «Pravda». Як у більшості пива від «Правди», повторне бродіння у пляшці, бельгійський стиль. А нижче дуже дрібним текстом написано, що це традиційне осіннє пиво, зварене з використанням ранніх українських гарбузів та спецій, має щальне тіло, солодовий смак та виражений пряний аромат. Гадаю, ця етикетка колись таки стане колекційним бестселером. Щальне тіло. Та хто ті етикетки читає? 7% алкоголю, початкова щільність 18 та 14 IBU. Використали 100 кг гарбуза з місцевої ферми. У складі солод ячмінний світлий, солод пшеничний світлий, пластівці вівсяні, гарбуз, мускатний горіх, гвоздика, імбир, лактоза, хміль, магнум. Минулого року, кажуть, було 30 IBU. Як на мене, воно схоже на бельгійське, густа піна шапка та мутно-помаранчевий колір. Аромат насичений, солодовий, пікантно-гоструватий з ледь відчутними солодовими нотами. У смаку спочатку м'якенький карамелізований гарбуз, але потім доганяє всі ті спеції, що вказані у складі: і гвоздика, і кориця, і мускатний горіх. Через потужну пікантну завісу спецій таки пробивається ароматна гірчинка хмелю Магнум. Насичений, питким його назвати важко, можна пити маленькими ковточками. Як на мене, мало гарбуза, багато спецій. З корицею, здається, навіть перебор. Я б замінив мускатний горіх на якийсь гострий перець, було б прикольно. Цікава ваша думка про це пиво або якесь інше гарбузове пиво, яке ви пили. Можливо, воно краще. Цей сезонний чекін обійшовся мені в 93 гривні. Більше про різне пиво на YouTube-каналі «Пивна п'ятниця».